Археологічні пам'ятки є єдиними джерелами вивчення древньої малодослідженої історії людей за прихованими матеріальними залишками. Таємниці пам'яток археології мають вагоме значення для пояснення тих чи інших історичних періодів та подій, у тому числі процесу заселення території України та історії формування української державності. Тому питання збереження цих пам'яток набуває особливого значення, оскільки втрата джерел дослідження позбавляє українське суспільство національної ідентичності, власних цінностей та культури. Це обумовило приділення особливої уваги органів прокуратури до питання збереження археологічної спадщини на території Волині. Цього року до суду скеровано шість позовів на захист пам'яток археологічної спадщини, котрі розташовані на землях загальною площею понад вісімдесят гектарів. Прокурори реагували на факти незаконного відведення земель під пам'ятками археології у приватну та комунальну власність, а також за фактами невиготовлення землевпорядної документації на ділянки, де розташовані такі об'єкти культурної спадщини.
Галузевим відділом обласної прокуратури за результатами вивчення інформації про місце розташування давніх поселень та городищ, відомостей наукових статей у галузі археології та розміщених у мережі інтернет даних виявлено факт неправомірної інвентаризації земельної ділянки площею сімдесят два гектари. Прокурорами зібрано докази про те, що у межах цієї ділянки розташована пам'ятка археології національного значення городище «Замок» дев'ятого-тринадцятого століття, яку з трьох сторін омиває річка Західний Буг. Реагуючи на виявлені порушення, Волинською обласною прокуратурою пред'явлено позовну заяву з метою повернення земельної ділянки історико-культурного призначення у державну власність. Господарський суд Волинської області погодився з доводами обласної прокуратури та прийняв рішення на користь заявлених вимог прокурора, яке на сьогоднішній день повністю виконано. Ще один факт неправомірного відведення у комунальну власність земельної ділянки під пам'яткою археології національного значення городища Вали дев'ятого-тринадцятого століття, що розташовано у центральній частині міста Володимир, виявлено галузевим відділом обласної прокуратури у минулому році. За результатами судового розгляду позовної заяви Волинської обласної прокуратури земельну ділянку площею чотири гектари, що розташована у державному історико-культурному заповіднику Стародавній Володимир, повернуто у державну власність.
Рішенням Луцького міськрайонного суду задоволено позов Луцької окружної прокуратури до Луцької районної державної адміністрації фізичної особи щодо повернення у державну власність земельної ділянки історико-культурного призначення. Встановлено, що незаконним розпорядженням органу державної влади фізичній особі передано як земельну частку пай земельну ділянку, на якій розташовано Коршівське городище дев'ятого-тринадцятого століття.
Дана пам'ятка археології національного значення періоду Київської Русі була виявлена наприкінці дев'ятнадцятого століття. До реєстру нерухомих пам'яток України останнє було внесено ще у дві тисячі дев'ятому році. Згідно окремих наукових досліджень, на території пам'ятки розташовувалися стіжкові насипи, що свідчать про те, що на цій території знаходилися стародавні лицарські двори, які є попередниками мурованих замків. Реагуючи на виявлені порушення вимог чинного законодавства, Луцькою окружною прокуратурою скеровано до суду позовну заяву щодо повернення у державну власність пам'ятки національного значення. Після набрання рішенням законної сили вживатимуться заходи щодо його виконання.
Володимирською окружною прокуратурою виявлено факт вибуття з державної власності земельної ділянки з археологічної пам'ятки національного значення городище Гірка одинадцятого-тринадцятого століть, яка знаходиться на території Литовезької сільської ради Володимирського району. Вказану пам'ятку досліджували видатні українські історики Володимир Антонович та Олександр Цинкаловський. На території городища знайдено кам'яні та ремінні знаряддя, кераміку від епохи неоліту, бронзової доби та римського часу, керамічні вироби трипільської культури та культури лійчатого посуду. Попри значну історичну та археологічну цінність городища Гірка, Волинською обласною державною адміністрацією заходи до його повернення в державну власність не вживалися. Тому захист інтересів держави забезпечила Володимирська окружна прокуратура, звернувшись до Господарського суду Волинської області з позовною заявою з метою відновлення права власності держави на земельну ділянку, де розміщена вказана вище пам'ятка національного значення. Судом задоволено позов прокуратури, а порушені інтереси держави відновлено.
Нині органами прокуратури доведено до кінця е, державну справу, тобто повернення пам'яток археології в державну власність. Це е, давні городища, селища, які знаходяться на території Луцької громади і загалом по території Волинської області. Це є державне національне надбання України і з особливим статусом воно може бути тільки в державній власності.